Ви читаєте коменти часто?
На як же?
<laughs> Який останній комент прочитали, який от запам'ятали?
Зараз скажу. Чувак мені писав, що я не хочу, щоб закінчилась війна, бо за що ж я тоді їсти буду?
То як?
Ну, це він натякає, що поки йде війна, то Притула заробляє на війні, там може тирити щось з донатів там і так далі.
Хтось. А.
Ну, от, а я такий собі сижу і згадую ті прекрасні часи роботи на телебаченні, <laughs> коли я в магазині не дивився на цінники, <laughs> тому що міг собі дозволити. А зараз, там, коли ми сідаємо з дружиною кожного місяця бюджет так...
Як пазлик складається, так?
Ця от фраза, я її так не любив, коли працював в корпоративному секторі. Оптимізація процесів. <laughs> Так, ну окей.
Завжди.
Тобто,